Сотні костопільчан зібралися біля райадміністрації, щоб відстояти медзаклади району. Від сусідів, знайомих та з інтернету люди дізналися, що на нинішній сесії депутати прийматимуть рішення про їхню ліквідацію.
Буде ліквідовуватися лікарня, поліклініка, переноситиметься скора швидка допомога у Рівне. І ми, для нас це не байдуже питання. Я не хочу, щоб моя дитина, я матір двох дітей, я не хочу, щоб моя дитина вмерла от, е, від відсутності лікарів.
Хвилюються і лікарі, із лікарнями зникнуть і їхні робочі місця. Відповідне розпорядження, кажуть, начебто надійшло із Києва.
З Києва прийшла установка про те, що викручуйтеся як хочете, що фінансування немає. І через те саме, саме простіше це, звичайно, немає людей, немає лікарні, немає і проблем.
Обурені й знервовані, кличуть голову райради.
Талащук!
Разом із ним до людей виходить керівник району, а ще переможець-мажоритарник від В О «Батьківщина» на виборах до парламенту дві тисячі дванадцятого року із подякою.
Шановні мої, ще дійсно дякую за підтримку. Так. Я бачу, що не байдужа вам доля нашої лікарні, так, тому що ми можемо полікуватися тільки тут.
Нинішній протест із політичним забарвленням. Прийти під стіни райадміністрації людям допомогли партії.
Ми вели роз'яснювальну роботу серед населення для того, для того, щоб пояснити, які рішення готуються на районній раді, які рішення відстоюємо ми, як партія «Батьківщина». Було дуже дивно для нас, коли комісія по охороні здоров'я в повному складі проголосувала за ліквідацію Костопільської районної лікарні.
До рішення медичної комісії дослухалися присутні на сесії депутати. Вони підтримали оптимізацію медичної галузі району та ліквідацію центральної райлікарні. Щоправда, із поправкою на реорганізацію. Заклад змінить назву, але без скорочень у районі не обійдеться. За рік на медзакладах мусять зекономити півтора мільйона гривень.
Вони повинні скоротити хоча б п'ятдесят ліжок по тому, що ми маємо сьогодні, позицію управління охорони здоров'я, і приблизно шістдесят п'ять сімдесят п'ять посад. Це для медичної галузі Костопільщини дуже м'яко і дуже толерантно, і прості мешканці не відчують а, цього в наданні медичної допомоги.
Керівники району обіцяють скорочувати технічних працівників, сантехніків, штукатурів, сторожів. Медикам-пенсіонерам, кажуть, запропонують вакантні місця у сільських ФАПах. А що стосується чутки про переведення швидкої допомоги до Рівного, правдива вона лише у частині фінансування, запевняють чиновники. Заклад відтепер підживлюватимуть із обласної скарбниці.
Сьогоднішнє зібрання – це найбільша провокація, яка була на Костопільщині за останні десять років.
Про провокацію пікетувальникам нічого не відомо. Вони продовжують відстоювати своє і байдуже, що намет, у котрому збирають підписи політичної партії.
Підпис для того, щоб збереглася центральна районна лікарня.
Підписи, щоб кошти виділяли на, на все медикам і на все лікування.
Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.